Дивіться, яку смакоту я знов сьогодні зварила. Борщ український. Я завтра їду, то їм не буде кому його варити, тому що всі зайняті конкретно. Готовлять отаке щось по бистрячку і поїли собі, і все. Залишилось видавити часник. Он приготувала часникодавку, вже все дала. Воно кипить малюсіньке, бачите? Малюсінькі, малюсінькі. Ну, ледь-ледь-ледь-ледь кипить. Он, бачите, о. От, виключаю, накриваю кришкою. Півгодини, годинку буде стоять. Е, трошки таки набереться цього всього, що тут є. Тут є, а зараз я вам покажу, що тут є. Ложечка. Дивіться, що тут є. Тут є стрючкова фасоля. Бачите? Ще він хай трошки настоїться, щоб оцей бурячок, знаєте, щоб натягнулося все. Бо ж тільки що, тільки що я його по ходу роблю і зразу вам показую. От. Ну, дуже смачний. Слухайте, ну так і вийшов смачненький. Смачненький, смачненький. Все, виключаю. Не буду навіть більш давати кипіть. Виключила, видавлюю, накриваю кришкою. І треба, щоб він, кажу, натягнувся трошки і все. І приємного апетиту всім!